Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я хочу нагадати про один прекрасний український канал, присвячений парфюмерії. А якщо ви з ним не знайомі, то познайомити. І це канал Iris Fragrance, один з моїх найулюбленіших каналів взагалі, в принципі. Цей канал належить прекрасній блогерці пані Оксані, яка відкрила його іще понад 2 роки тому, тому я думаю, що ви знайдете на цьому каналі надзвичайно багато корисної інформації про парфуми. А головне, що її канал – це завжди свято для душі, це завжди радість від естетичної картинки, від прекрасної музики, від глибоких описів, від образних порівнянь, надзвичайно красивих. Тож я вас щиро запрошую на цей канал. Давайте разом підтримувати якісний український контент на YouTube. І сьогодні я хочу показати вам прекрасні, просто прекрасні, неймовірні аромати, я в цьому впевнена. Хоча ті аромати, які ви бачите сьогодні, я ще не чула або чула давно і якось занадто коротко десь в магазині, і не маю якогось нормального уявлення про них. Подивіться, яку прекрасну коробку надіслала мені пані Оксана. Серед цих скарбів, я впевнена, ви знайдете для себе теж щось цікаве і прекрасне. Я буду знайомитися з цими ароматами просто зараз. Я думаю, що ми з вами охопимо сьогодні 6 відливантів. І наносити я буду як на блотери, так і на шкіру деякі з них. І наприкінці складу рейтинг, який з цих ароматів, спробуваних мною сьогодні, просто зараз перед вами, посяде перше місце, відповідно, не перше. Пані Оксана надала їм певних епітетів. От, наприклад, зараз переді мною надзвичайний Escape від Calvin Klein. Давно мрію познайомитися з цим ароматом, тому починаю просто зараз це робити. Щось фруктове, в першу чергу, я чую. А, напевно, щось альдегідне. Я відчуваю якісь ноти достатньо важкі, ноти шкіри. Якщо я не помиляюся, цей аромат має рідину насиченого такого темного кольору. Цей аромат цілком відповідає моїм уявленням про класичну парфюмерію. Я однозначно відчуваю в цьому ароматі шкіру на зразок класичної шкіри в ароматах, наприклад, Жигі від Guerlain або Шалімар від Guerlain, а тут шкіра для мене значно приємніша. Залишу Escape розкриватися на блотері. Сподіваюсь, зараз я дістану щось свіжіше, і це так і є. Це вибухово-цитрусовий Cristalle Eau Verte від Chanel. З цим ароматом або з флагманом Cristalle я знайома, я не впевнена, з яким із них, тому будемо вважати, що цього знайомства не було, і познайомлюся з ними просто зараз, тому що далі там буде також просто Cristalle. Це дуже холодний цитрусовий аромат, гіркуватий. В першу чергу я відчуваю лимон. Я думаю, що цей аромат варто нанести зараз на шкіру для того, щоб добре його відчути і освіжитися. Це справді прекрасно. Дуже цитрусово. Це справді вибух цитрусів, як і написала пані Оксана. Вибух цитрусів, якоїсь гіркуватої трави. Це дуже приємно, дуже зрозуміло для мене. Я б сказала, що я б це носила з задоволенням влітку, просто, я думаю, не можна поливатися. Тепер спробуємо просто. Cristalle Eau de Toilette, гіркотерпкий, написала пані Оксана. Спробуємо тепер на контрасті або не на контрасті. Так, мені здається, я пробувала саме його в магазині і була не готова до такої класичної школи парфумерної. Саме так я чую цей аромат, принаймні зараз. І дуже схожі відчуття були у мене в магазині. Я думаю, що цей аромат все ж таки для тих, хто справді цінує класичну школу. Я, до речі, ціную, але якось забагато в мене останнім часом накопичилось таких класичних ароматів, і не так часто я ними користуюсь, тому стала обережніше ставитися до покупок таких ароматів. Це гіркувато, зелено, альдегідно і дуже класично. Поїхали далі. Підкрахмалена чистота Lalique White. Я думаю, що це буде щось офісне, я сподіваюся. Але я не знаю, як він пахне, я ще ніколи не пробувала, тому давайте дізнаємося якнайшвидше. О, це мені дуже подобається. Це прекрасно, це дуже цитрусово. Це справді аромат про чистоту. Аромат під білу сорочку. Тут, напевно, є якісь білі квіти, які дуже часто разом з білим мускусом можуть асоціюватися у мене, зокрема, з чистотою, з чистою сорочкою. Так, це мені дуже подобається, і я нанесу його також на свою руку. Досить Багато і відчутно я нанесла. Не знаю, як тепер дотягуватися до цього місця. Прекрасно. Якщо ви шукаєте заміну, наприклад, аромату Matin Blanc від Yves Rocher, то це була б чудова заміна, зокрема для мене. Нагадаю, що бренд Yves Rocher не вийшов з Росії, тож майте на увазі, ось прекрасна заміна для того аромату, про який я згадала. Я відчуваю в ньому, до речі, іще якісь такі рослинні ноти, принаймні на блотері, які нагадують город, якусь зелень овочів або просто зелень. Цікаво і свіжо, дуже строго і зовсім не солодко. Наступний аромат гурманський Orchid Vanille Van Cleef and Arpels. Я перепрошую за мою вимову, я 100% неправильно це прочитала, тож перепрошую ще раз за це і давайте спробуємо цей аромат на блотері. Орхідея та ваніль – це має бути щось чуттєве. Я відчуваю горіхи. Горіхи, алкоголь, ваніль. Дуже звабливо. Це звучить по-гурманськи, тому що ось ці горіхи з алкоголем одразу ж розбурхують якийсь апетит, хочеться з'їсти якийсь дуже смачний вишуканий торт. Так, але, до речі, я його відчуваю достатньо легким, акварельним. Цікаво, як це буде на шкірі. Можливо, просто вже ніс трохи напрацювався. Я відчуваю досить сильну алкогольність. Не знаю, це алкогольність, яка була задумана автором аромату, або це алкогольність просто від великої кількості спирту. Принаймні на початку звучання. Нанесу його трохи більше на блотер, для того, щоб потім повернутися. І, напевно, останній на сьогодні, для того, щоб просто не змішувати все, зробити якісніший огляд, не орієнтуючись на кількість. Це буде аромат відчайдушний Pomegranate Noir від Jo Malone. Це дуже яскраво і потужно. Напевно, справді відчайдушно, тому що він дуже яскравий і одразу розкривається якимось каскадом акордів. Тобто я чую одразу щось класичне гірке, я почула потім щось схоже на кислинку граната. Зараз я відчуваю шкіру. О, тут я відчуваю дуже яскраву шкіру. Це дуже цікаво. Це справді по-вечірньому і так чуттєво. Шкіру цю я можу назвати схожою на ту, що я чую в ароматах, наприклад, від Агент-Провокатор. Я нанесу його на шкіру свою. Цікаво, як він розкриється.
Тобто на початку я чула щось гірке, класичне і зеленувате, потім фрукти і кислинку фруктів, і шкіру. І вже зараз я відчуваю її достатньо швидко на своїй руці. Це дуже цікаво, цей аромат, мені здається, мене вразив найбільше сьогодні. Несподівано, тому що Jo Malone взагалі для мене не те, щоб не цікавий бренд, дуже цікавий, просто до нього не дійшли ще мої руки. І тут цей аромат виявився просто, ну, напевно, сьогодні одним з найяскравіших для мене і подарував мені справді надзвичайні якісь парфумерні враження. Трансформація в шкіру дуже красива. І я думаю, що це та шкіра, яка мені подобається більше, ніж в Escape. Я зараз повернулася до Escape, і для мене ця шкіра все ж таки занадто тваринна. Він давно вже розкривається, безумовно. Він зараз на іншій стадії розкриття, ніж аромат від Jo Malone, який ми пробували останнім. От зараз я взяла блотер з ним до руки. Вони чимось перегукуються, але тут шкіра більш апетитна, так би мовити, в плані привабливості і якоїсь чуттєвості. Я думаю, цей аромат на вечір можна використовувати для зваблювання кавалерів. Ну що ж, це моя перша думка про аромати, і тому вона може бути і помилковою. Далі в інтимній атмосфері я продовжу знайомитися з ароматами від пані Оксани і потім повертатимусь до них, зроблю один чи кілька відео на цю тему, розповім про аромати детальніше, з пірамідами, озвучу своє остаточне враження, і це буде дуже цікаво. Особисто мені дуже цікаво порівнювати своє перше враження з останнім. Давайте ще повернемося до двох ароматів, які йшли після Escape. Це Cristalle Eau Verte і просто Cristalle Eau de Toilette. Безумовно, Cristalle Eau Verte мені подобається більше. Я досі відчуваю на блотері яскраві цитруси, на руці я відчуваю його вже не так сильно, тому що щойно пробувала багато всього. На руці він дуже м'яко звучить, але дуже приємно. На цей аромат я абсолютно точно зверну свою увагу. Далі в нас була накрохмалена чистота від Lalique. Вона пахне якимись неймовірними травами зараз, гіркуватими. Навіть якась шавлія мені вважається. Гіркувато, чисто, медитативно, ароматерапевтично. На руці прекрасно звучить цей аромат також у мене буде у фаворитах. Так, головне не заплутатися в своїх фаворитах. Наступний аромат був у нас сьогодні гурманський від Van Cleef і Arpels про орхідею та ваніль.
Так, цікавий горіхово-алкогольний для мене аромат з гіркою ваніллю. Не солодкий, не липкий, а саме гіркуватий, гурманський, такий, як якийсь десерт, такий вишуканий з алкоголем, в якому солодкості рівно стільки, скільки треба. Теж дуже подобається. І останній відчайдушний Pomegranate Noir від Jo Malone. Цікавий. Я зараз не можу поки що розібратися з ним. Він дуже цікаво звучить по сусідству з Van Cleef and Arpels. Вони цікаво, до речі, взаємодіють. Я виділю цей аромат також в фаворити, але не на перше місце. А на першому місці буде Lalique White, на другому Cristalle Eau Verte, на третьому все ж таки Van Cleef і Arpels. Все ж таки, так, мені дуже подобається ця пікантна гурманськість. Також на третьому місці, напевно, буде разом з Van Cleef і Arpels буде аромат від Jo Malone, який ми пробували останнім, в якому є шкіряні ноти і дуже цікава гра. Дуже цікава гра, зокрема, фруктів зі шкірою. Цікаво. Нехай це буде третє місце, тому що на четверте мені не хочеться його пересувати. І останні два аромати для мене залишаються на четвертому і п'ятому місці відповідно. Це аромати, які зараз для мого теперішнього настрою занадто класичні, тобто вони прекрасні. Це Escape від Calvin Klein, який ми пробували першим, та Cristalle Eau de Toilette від Chanel, але вони просто не відповідають зараз моєму настрою. Мені хочеться зараз трошечки іншого, ніж класичне звучання, хоча ці аромати прекрасні. Єдине, що все ж таки Escape від Calvin Klein для мене занадто шкіряний, занадто тваринно шкіряний. Що стосується Cristalle Eau de Toilette, то це прекрасний класичний аромат, який, щоправда, для мене зараз занадто строгий. Для мене це аромат на зразок Sisley Eau de Soir, тобто це занадто строгий для мене аромат, який йде уже в якусь маскулінну сторону. І я такі аромати поки що на собі не бачу, але все може змінитися. Отже, друзі, це все на сьогодні. Дуже дякую, що ви залишалися зі мною. Обов'язково заходьте на канал до пані Оксани. Я сподіваюся, що на її каналі з'являтимуться і нові відео, але те, що є на ньому зараз, абсолютно точно не залишить вас байдужими. Я впевнена, що ви дізнаєтеся дуже багато цікавого на каналі Iris Fragrance. А я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Дякую всім, хто приєднався до мого каналу нещодавно, а також моїм постійним глядачам. Бережіть себе і до зустрічі на каналі Pani@Roma.